Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять третього року. На вулиці на даний момент штормове попередження. Вітрюган прям дуже здоровенний. Бачите, що робиться? Вітер просто дуже здоровий. Я боюся, щоб хоча б не повиривало дерева та не полягали рядки з виноградними кущами. Друзі, хочу показати вам е, степлер, яким підв'язую свої виноградні кущі. Ось він перед вами. Це звичайний китайський степлер, який е, продається в інтернет-магазинах і так. Як ним працювати? Нажали отако, він хватає стрічку, підносите отак до проволоки, за проволоку закидаєте, натискаєте і все. І отак він ось його і фіксує. Двома руками, друзі, буде набагато краще із-за того, що ну, одною рукою невдобно, а двома руками, якщо ви це... Дивіться, що робиться, страшне. А двома руками, якщо ви будете це робити, то можна просто буде краще підтягнути стрічку і все. Отакий ось степлер, бачите який? Ось він перед вами. Е, у мене багато хто записує, якому перевагу віддати. Китайцю, корейцю чи японцю. Ну, друзі, це у мене китаєць, він уже третій рік, виходить. І такий ось вітрюган. Він уже третій рік у мене, виходить, працює. Що я сюди змінив, так це тільки один ножик, який знаходиться отут, ось змінив, його он видно. Тому що нечайно улупив по проволоки. Ну це було один раз. Так що, друзі, ото таке. І все. З приводу ціни, цін дивіться самі, тому що є люди, які там кажуть, ми лучше візьмемо краще. Хоча я хочу сказати, що на ту суму, яка, за яку можна купити японця, можна взяти три китайця, і вони вам будуть працювати три штуки більш, більше десяти років. Тільки що потрібно сюди буде, так це скоби і стрічка спеціальна, яка сюди ось заряджається. Зараз попробую відкрити. Ось, бачите, яка вона. Ну і скоби там маленькі, спеціально для нього йдуть. Так що якось так. Отакий є степлер. А там вирішуйте самі. Якщо у вас там два, три, п'ять кущів винограду, то ви е, можете обійтися і проволочками. Я раніше такими ось мотав, вірьовочками. Ну, а кущів уже більше і більше. І виходить, що степлер на даний час це незамінима річ. Якось так. Ну що, друзі, буду закруглятись. Дивіться, яке дме, просто страшне. Уже й дощ знову розпочинається. Вітер Просто дурний. Що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, у ваші домівки, вашим друзям, саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Щиро дякую всім тим, хто боронить нас і нашу неньку Україну. Повертайтеся живими і неушкодженими у свої домівки, до своїх сімей. І будьте здорові, саме головне. Все буде Україна. Друзі, закругляюсь, тому що вітрюган прям дуже сильно розмовляти навіть не дає, просто дує страшне. Капець, що робиться. Так що такі, друзі, справи. Показав. Дальше, далі робіть висновки самі. Дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.